Зараз вам ще трошки покажу Швеції. Це таке маленьке містечко. Тут люди живуть. Бачите, тут є два супермаркета. Мені до них їхати тридцять кілометрів. Це найближче, куди мені їхати. Ось. Тут є заправка, правда, заправка тільки на карточку. До заправки на кеш мені їхати ще раз так. Ось таке собі акуратне містечко, гарні тротуарчики, все чистесенько. Людей майже нема. Тут є міст, річка. Я вам покажу річку, потім вернусь назад. Отак вони їздять, бачите, на таких колясках собі. Хто на чому. Ось такий гарний мостик. Це та сама річка, що тече біля мене, біля хати. Вона так сюди й тече. Ось така. Це вже у нас майже восьма година вечора. Сьогодні, слава Богу, дощик падав вдень, але вже перестав. І під вечір сонечко. Але завтра знову буде дощ. Там, я так розумію, водоспад. Чи що, такий шум. Ага, річка так шумить там гарно. <clears throat> Так, бачите, все акуратненько, ухожено. Газончики пострижені, ніде нема сміття.
І людей майже нема. Дуже багато тут є тих арабів, всяких вони тут, коли війна в Сирії була, їх сюди понабирали теж. Вони тут ходять, нічого не роблять. Взагалі ніде не працюють, просто живуть в тих е, е, таких соціальних будинках, соціальне житло їм дають гуртожитки, вони, вони роз, там живуть собі. Але працювати вони не хочуть взагалі. Мають, о, дивіться, така кафешка. Получають від держави там якихось пару євро, їм того хватає. Ось мій автомобіль стоїть. Я приїхав сюди, просто хліба купити треба було. Буханка хліба тут коштує саме дешевше двадцять п'ять крон. Це два євро. Саме дешевше. Це за хлібом мені треба було проїхати тридцять кілометрів сюди. І зараз вертатися назад знову тридцять, шістдесят кілометрів. Спалити дизелю на шістдесят крон, щоб купити хліб за двадцять п'ять крон. І того мені той хліб вийшов сім євро. <laughs> Нормально, правда? Але я беру зразу дві, дві буханочки, щоб, щоб хватило на тиждень більше. Такі всякі речі тут продаються. Є такі всякі комісійні магазини, де продаються всякі цікаві штуки. Ну, вже закрито, теж восьма година. Так, ну все, я перейшовся, вам показав тут трішки. Малесеньке таке містечко. Такі магазинчики. В самому людей нема майже, бачите, нікого нема. Пусто. Всі сидять по домам. Навіть кафешки пусті. Такі гарні газончики. Дивіться, як гарно, правда? Для велосипедів там. Ну, от таке в них життя, спокійне, безтурботне. Завіз машину на сервіс, щоб мені подивилися до, до колес, бо в мене вібрація йде. Купив нові колеса, поставив наперед, нові. І пішла вібрація руля. При швидкості дев'яносто кілометрів вже починається вібрація дев'яносто сто. Я не знаю, що таке нові колеса. От, і зараз будуть перевіряти.
Тут на подвір'я в шведа такий собі сервіс.
Jag säger så här för att eh,
І що я вам хочу сказати? Вібрація пропала. Знаєте, що було? Просто магнітики, повідлітали магнітики. На двох колесах була похибка. Але що саме цікаве, я робив, я купив перед від'їздом в Україні нові колеса. І два рази я їздив, робив перебалансировку, робив розвал сходження. І в мене та вібрація була. І я не розумів, що таке, від чого. Але час вже піджимав, і я мусив їхати. І я так з тою вібрацією приїхав в Швецію, ще тут трошки поїздив, його зараз знайшов, пішов, він мені показав, що цей магнітики не хватає, там похибка йшла, він мені їх поклеїв, і все, я їду нормально. Дивіться, руль, руль не трясе, дев'яносто кілометрів руль не трясе. А так мені дев'яносто кілометрів вже починало руль так трясло капець. От. Ну і от я не розумію, як в Україні так роблять спеціалісти, що, що така от ерунда вийшла, блін. Коротше, отака історія. Я вже не знаю, що думати, чи то колеса, чи то резина якась недобре бракована. Резина теж показала балансировку, все добре, диски добре. А це якась, коротше, ерунда. Чи погано клеїли вони неправильно, чи ну, мало давали, чи відлітали вони. Ну, коротше, проблему я вирішив, і мене це дуже тішить. Мене це дуже тішить, бо я їздив так до вісімдесят кілометрів, не хотів їздити на дев'яносто, щоб не було тої вібрації. А тепер я можу вже поїхати собі більше. О, вже одна проблема з голови злізла. Дивіться, яке сонечко тут гарне. Який зрубчик.